Дуже торкається із Біблії, як пастор показав, на основі Навуходоносора, да? Що коли всі мали поклонитися йому, як ідолу, то три Божі мужі, Сидрах, Месах і Авдінаго, вони не прийняли цього і не поклонялися ідолу. Вони поклонялися і служили істинному Богу. І за те, що вони не поклонилися, цар наказав їх кинути в піч. І ті воїни, що кидали їх, їх уразив вогонь, вони закинули їх у піч, але їх уразив вогонь, і вони загинули. А ті три мужі, вони <laughs> ходили у печі, і бачить цар, що ходить з ними четвертий. І ось цей четвертий, <laughs> це був Син Божий, Ісус Христос. Ісус Христос нікого не залишить у вогні. І щоб врятуватися від апокаліпсису, від цього вогню, від цієї ядерки, нам потрібен Син.